До смачних котлет приготуємо і смачний соус. Неймовірно смачний сметанковий соус. Це просто смакота. Ви так смачно соусу до котлет ще не готували. Приготуємо його разом. До сметани додаємо будь-яку кількість майонезу. Ми додаємо 1 до 2, дві частини сметани і одну частину майонезу. Чистимо овочі, хоч і молоденький огірок, теж його чистимо трохи від шкірки і натираємо на тій терці, на якій терли сир. Натерті огірки та часник додаємо у чашу та ще додаємо сиру, який залишився, якого ми додавали до котлет. За смаком соус перчимо та солимо, все змішуємо, перемішуємо і за бажанням додаємо будь-якої зелені. У нас петрушка, посічемо петрушку. Смачний сметанковий соус уже готовий. Такий соус можна подавати не тільки до котлет, а до будь-якої страви. Смачного! Із соусом ще смачніші котлетки. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети.